Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ми їли в попередньому відео з пончиками фіолетові пончики, на що вони мені дуже сподобались. Сьогодні ми з'їмо з вами карамельні пончики від цього самої фірми Ring of Joy. Ці пончики у нас, вони донати з карамельною начинкою. Тому погнали до заставки, прореагуємо ці два пончики в кінці цього відео. Я скажу, які саме були найсмачніші ті пончики. Три види було: рожевий, фіолетовий і карамельний. Я скажу, який найсмачніший. Ну, мені здається, фіолетовий. Ну, погнали. Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, два. Чекай, чекай, чекай. Два пончики донати з карамельною начинкою, чинкою, чинкою. Відкриваємо, пробуємо. Так. Пробу, пробу, пробу. Go, go, go. Ми пробу пробуємо. Let's go. Погнали пробувати. Аж календар захитався, як я <laughs> поставив камеру. Так. Так. Опа, десь є липкий. Ось такий пончик карамельний. Давайте їсти. Чути карамель. Начинку. Угу. Ви знаєте, що я карамель обожнюю, але щось мені фіолетовий смачніший, ніж цей. Той попередній смачніший. Угу. Можна, коротше, їсти. Ну, я поставлю, не знаю скільки, я, напевно, 9 ставив того разу, або 10. Цьому поставлю 9 балів. Смачний, так.
Так, давайте на піднос все окремо прореагуємо. Так. Так, я почну з ложки. Треба ложки. Почнемо з начинки карамелі, що всередині. Ну. Угу, добре. Цілих 9 балів отримує. Так, тепер карамель ця, що тут, з горішками. То карамель плюс горішки. Ну, тут усе, напевно, на 9, самий пончик. Угу. Тут все дев'ятка. Угу. Добре. Доїдаємо. Коротше, перше місце той фіолетовий пончик. Друге місце рожевий пончик і, напевно, це третє. Скоріше за все, це третє. Я казав, що я люблю карамель, але тут щось наоборот. Що останнє отримує це. Або той, що рожевий, треба перепробувати. Або ні, це добре. Все-таки тут поставлю друге, рожеве третє місце пончику. Тому ось на цьому все. Коротше, такі були пончики два. Я поставив 9 балів. Можна їсти, пробуйте. Рінков Джой, якщо що називається.
Можете спробувати і написати, де хочете, як вам ці два пончики. Сподобалось чи не сподобалось. А я з вами прощаюся. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Жирні руки, треба йти мити руки. Та ось такі були два пончики. Всім удачі, всім пока.